У Галицькому районному суді продовжили розглядати справу підозрюваного у коригуванні вогню по Яворівському полігону. На лаві підсудних екс-працівник КДБ Олександр Косторний. Під час засідання досліджували докази обвинувачення, зокрема телефон підсудного.
Безпосередньо сам телефон, який зараз ще потрібно включити до зарядки.
Прокурор зачитав листування у соцмережі Телеграм. Косторний надсилав дані щодо Яворівського полігону. У повідомленні була прикріплена карта військового містечка та вказано, у якій будівлі розташовано гуртожитки, в яких можуть мешкати військовослужбовці.
Значить, Ігор Глазов пише, где могут жить военные инструктора? Три знак питання. У відповідь на це повідомлення Косторний пише, знову ж таки скидає оцю карту схему з підписом 4. Я вам вже казав, що підписом 4, де пише общежиття. В 19:38 Ігор Глазов пише 3 і 4, там общаги и места ночевок. Косторний пише: да нет, это все снимки 21 года, но вполне возможно использование этих помещений для этих целей.
Адвокат не долучав до справи доказів. Після цього перейшли до допиту підсудного. Косторний під час засідання коментував з камери те, що відбувається.
Ви дуже багато мені говорите і все не в той час, коли треба. Зараз я вам можу надати таку можливість поговорити і висказати все, що ви маєте можливість. Косторний, ще раз, та помовчіть, не перебивайте головуючого, я роблю вам зауваження.
Підсудний відмовився давати покази, оскільки не мав змоги дослідити матеріали справи.
Це, в чому мене звинувачують, що я передав схему. Тут читається щось? Можна щось розгледіти? Проти чого я маю виступати?
Після цього суддя оголосив перерву у справі до 6 лютого, щоб підсудний мав можливість дослідити документи і під час наступного засідання дав покази у справі. Нагадаю, експрацівника КДБ підозрюють у держзраді та передаванні даних російським спецслужбам. За даними слідства, зібрана інформація допомогла військам РФ коригувати вогонь по Яворівському полігону у березні 2022 року. Тоді внаслідок ракетних обстрілів загинуло понад 50 військовослужбовців, за даними СБУ. Олександр Косторний винним себе не вважає. Він стверджує, що надсилав товаришу схему території, де він збирає гриби. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.